Take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't
Друзі, всім привіт! З вами Ігор, Міту Авто. Я радий вас вітати у нас на каналі, канал Міту Авто, канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про останні десять успішних купівель на аукціонах в Сполучених Штатів Америки, які ми придбали для наших замовників, самих популярних цікавих автомобілів, які ми купили для наших замовників. Звичайно, будуть автомобілі джипи, Renegade, Compass, Cherokee. Звичайно, будуть і B M W, і навіть буде Cadillac, і буде Mazda, буде багато чого. Тому залишайтеся на цьому відео, щоб не пропустити саме цікаве. Зараз ми з вами швиденько по цьому всьому пройдемося. Я вибрав самі цікаві, на мою думку, автомобілі. Тобто є багато і інших автомобілів, але показувати абсолютно всі, я думаю, це буде не дуже цікаво. Тому зараз досить швиденько давайте пройдемося по примірам, яких автомобілів ми купили, які, скільки вони приїжджають, скільки вони можуть вийти, ви зможете для себе спланувати е, купівлю свого майбутнього автомобіля та й зрозумієте, як це все відбувається. Так, погнали. Остання купівля на аукціоні відбулась буквально вчора. Це був джип Компас в гарній комплектації, комплектації Limited. чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів ми придбали його для нашого замовника. Точніше, ми придбали його на продаж. Автомобілі, які ми виставля... виграємо по гарній ціні на аукціоні, виставляємо в продаж, ми постимо в Viber, Instagram, Telegram, в наших соцмережах, посилання на які знаходяться під цим відео. Тому підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. І а, саме там ми запостили цей джип Компас. Наш замовник з Харкова подзвонив, каже: Ігор, хочу цю машину під себе. Буквально в пів дев'ятої вечора виложив, в дев'ять він її вже забрав. Тому підпишіться, не пропускайте самі цікаві лоти. Значить, дивіться, чотири сімсот п'ятдесят, ось такий класний джип Compass Limited. У нас синій колір автомобіля та чорна криша. чотири на чотири повний привід. В джипів досить легкий поріг спрацювання безпеки, і цей джип не виключення, в ньому теж безпека спрацювала. Великий екран тут, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат, безключовий доступ, повний привід знаходиться тут, два і чотири, двигун, на який ставиться газ четвертого покоління, дев'ятиступенева зет еф, за це ці автомобілі люблять, вибирають і за ними бігають. Передні пошкодження в лівій передній частині знаходяться ось тут. Я б не назвав би їх критичними, малий рідний пробіг, тридцять вісім тисяч миль пробіг цього автомобіля. У автомобіля є автозапуск, чистий по стіку він дев'ятий місяць дев'ятнадцятого року, фотка підкапотного пространства, нічого такого надзвичайно дивного я там не бачу. Далі йдемо, і е, цей автомобіль ми виграли буквально вчора.
І е, ще, звичайно, немає інформації по цьому автомобілю, е, коли він прибуває, де він пливе, де він буде і таке інше. Тому е, ось по такому посиланню далі ми відправляємо замовнику і будемо слідкувати за цим автомобілем. Буквально ось друге травня, вчора ми його купили. Ось тут сьогодні зайде оплата і буде, коли забирають з аукціону, коли привезуть. Тут буде відправка від порта Нью-Йорка, три-чотири тижні йде до Клайпеди від Нью-Йорка автомобіль, і тут будуть всі дані по цьому автомобілю. Тому, якщо хочете собі подібний компас, ви можете підписатися на наші соціальні мережі, слідкувати за нами, замовити його з нами собі під ключ, та ремонт і відновлення ми цього автомобіля зробимо у нас на С Т О вам під ключ. Далі йдемо далі, і наступний автомобіль у нас Jeep Cherokee чотири вісімсот двадцять п'ять ставка, Farmers Insurance продала цей автомобіль. Цей автомобіль у нас з невеликими пошкодженнями по передній частині. Виглядає це ось так. І знову ж таки у нас гарна комплектація, комплектація Limited. В цього автомобіля двигун два і чотири на передньому приводі. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ви хочете собі Jeep Cherokee з два і чотири в комплектації Limited, то він буде виключно на е, передньому приводі. В рестайлових версіях автомобілів немає, не існує версії з повним приводом в Limited два і чотири. Тобто це може бути Latitude Plus два і чотири на повному, Latitude просто, а Limited буде тільки на передку. Якщо ви хочете повний, то це буде або два і чотири Latitude Plus, або три і два Limited, ну або Latitude Plus, або Trailhawk. Пробіг автомобіля тридцять п'ять тисяч миль. тридцять п'ять п'ятсот сорок два. Дивіться, друзі, придбали ми цей автомобіль на аукціоні чотири вісімсот двадцять п'ять, по стіку він вісімнадцятого року, трішки більше на нього буде розмитнення. Цей автомобіль в Україну прибуде тринадцять триста без ремонту. Що пораховано в цю ціну, в цю вартість? Дивіться, сюди включається е, вартість автомобіля, збір аукціона, доставка до порту, доставка до Клайпеди, доставка до України, вивантаження, розвантаження, розмитнення і таке інше. Тобто це підрахована повністю вартість автомобіля, скільки вона складе е, в Україні повністю з розмитненням. Далі потрібно буде зробити ремонт і відновлення автомобіля. Ось таке посилання. Автомобіль ми купили буквально першого травня позавчора. Сьогодні очікуємо, що гроші зайдуть саме в Сполучені Штати Америки та буде перевізник забирати цей автомобіль, доставляти його на майданчик. Ось такий Cherokee. Йдемо далі. І Jeep Renegade купив наш постійний замовник Дмитро. Він у нас постійно бере автомобілі, має спеціальні умови для замовлення автомобіля, тому що це людина, яка постійно купує з нами автомобілі, їх ремонтує, відновлює, виставляє на продаж. Значить, дивіться, триста п'ятдесят цей автомобіль ми придбали на аукціоні. У нього невеличкі пошкодження, взагалі мінімальні. Цей автомобіль е, має цілу безпеку, він передньоприводний і вісімнадцятого року випуску. Тобто він рестайловий. До вісімнадцятого року були дорестові Renegade, з вісімнадцятого пішли рестові.
Різниця: у нас трошки інший салон, у нас трішки інший екран. В цьому екрану вже Apple CarPlay, Android Auto. І вже в сучасних компасах, Cherokee і Renegade ці сучасні функції, як Apple CarPlay, Android Auto є. Електроприводи сидінь, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, безключовий доступ до автомобіля. В деяких автомобілях електрокришка багажника є, нема, панорама є, нема, ну тобто комплектації досить багаті і досить широкі. Бачите, ціла безпека. Е, незважаючи на те, що в джипа досить низький поріг спрацювання безпеки, в цього автомобіля все-таки вона не спрацьована. Чому? Ви спитаєте в мене, все досить просто. Він, скоріш за все, просто при Д Т П був е, стоячим, в нього в стоячого в'їхало, він був не на ходу. Пробіг автомобіля складає всього сімдесят тисяч кілометрів. І дуже-дуже вигідно ми його взяли за триста п'ятдесят. Е, і ще нам дещо допомогло, бачите, сімдесят тисяч миль пробіг автомобіля складає. Тобто на аукціоні зробили помилку, вказали, що в автомобіля сімдесят тисяч миль пробіг, в реальності сімдесят тисяч кілометрів, і це нам дало перевагу придбати цей автомобіль дешевше. Е, так, дивіться, ідемо далі і дивимося цей автомобіль, до речі, уже дуже швидко доставлений на майданчик е, перевізника. І у нас є по ньому додаткова фотографія. Ось двадцять п'ятого квітня ми його виграли, двадцять восьмого його забрали з аукціону, першого травня його вже доставили на майданчик перевізника. Відправлятися буде з порту Техас, тут буде указана вся інформація по автомобілю. Номер контейнера, номер букінга, коли прибуває. За цією інформацією ви можете слідкувати за цим автомобілем та дивитися, де він знаходиться. Також ви отримуєте додаткові фотографії автомобіля безпосередньо з порта перед відправкою з майданчика загрузки. Ви будете мати більше інформації про своє авто. І я вважаю це досить великою суттєвою перевагою, тому що, замовляючи авто з нами, ви постійно маєте можливість за ним слідкувати. Ви за ним слідкуєте, як він купується на аукціоні. Ми всі автомобілі купуємо тільки по узгодженню з вами, до узгодженої з вами ставки. Далі відправляємо посилання для слідкування за автомобілем, і ви слідкуєте до моменту прибуття його в Клайпеду. Потім наш перевізник їде, забирає автомобіль, і вам відправляються фото, відео, там, як везеться автомобіль. Прибуває в Україну, на С Т О створюється окремий чат, Viber, Telegram, де зручніше, і далі вже спілкуємося по ремонту і узгодженню, і узгоджуємо ремонт і відновлення вашого автомобіля. Тобто там С Т О, там ми Мітоавто, там ви, ви безпосередньо з С Т О узгоджуєте, що ви хочете робити в автомобілі, що не хочете, які запчастини купуються, які не купуються, які ставляться, як все міняється, це все супроводжується фото-відеозвітом. Ви завжди знаєте, як і де ремонтується автомобіль, і має це, мається така досить велика суттєва перевага.
Йдемо далі. Mazda C X п'ять двадцять другого року, чотирнадцять триста купили. двадцять п'ять прибуває в Україну без ремонту і автомобіль в гарній комплектації, комплектації Preferred. Цей автомобіль такий має досить красивий сучасний колір. Мені подобається, як виробники автомобілів ввели в гаму своїх кольорів такі, ну я б не сказав би, що це сірий, ну колір дуже красивий, сірий з якимось відтінком. Да, маляру буде досить складно його фарбувати, але я думаю, він з тим впорається. Пошкодження у нас мінімальне, дивіться, центральна балка у нас ціла, дістронік ось, ось тут у нас невелике пошкодження. Тобто реально мінімальне пошкодження по автомобілю. У нього ціла безпека, у нього два і п'ять двигун, він на повному приводі, повністю шкіряний салон, пам'ять сидінь, Apple CarPlay, Android Auto, електрорегулювання, клімат, підігріви. Це все в автомобіля є. Невеличкий пробіг, дев'ять тисяч миль. Ну, можна сказати, нова, ну, нова машина, друзі. Так, автомобіль чистого двадцять другого року по стіку і на облік стане двадцять другим роком. З ним ідуть ще фари. Ось двадцять другий він стане у нас на облік. Дивимося, що по перевізнику, якщо я не помиляюся, буквально е- сьогодні вранці вже з'явилися по ньому фотографії додаткові, і автомобіль вже буде підготовуватися до відправки. Значить, дивіться, так, ось Mazda C X п'ять Preferred, двадцять другий рік в порту Техас. Зараз автомобіль буде підготовуватися і скоро буде його відправка. двадцять шостого числа купили, другого травня буквально та, вчора ввечері його доставили, і ось у нас додаткові фотографії є по автомобілю, тобто за ним можна слідкувати. Mazda C X п'ять дуже гарні автомобілі, вони надійні, вони не економічні, вони потужні, вони е, недорогі в обслуговуванні і утриманні. За це їх досить сильно люблять люди і тому їх і купують. Ідемо далі, і наступний автомобіль у нас е, Tesla. Tesla Model три. Цей автомобіль ми придбали за тринадцять шістсот доларів. Tesla останнім часом досить сильно здешевшили на аукціонах. Раніше вони були дорожчі. Такі Tesla буквально рік-півтора торгували назад, торгувалися е, біля двадцяти п'яти тисяч доларів. А це Long Range Dual Motor двадцятого року. Страхова компанія продала нам цей автомобіль за тринадцять шістсот, і він двадцять тисяч доларів прибуде в Україну без ремонту. Ну реально, двадцять п'ять двадцять сім можна його зробити. Передні фронтальні пошкодження – це самі дешеві пошкодження у Тесли, тому що передок у них недорогий. Йдемо далі, бачимо, ось, ось у нас все є, все як має бути. Це у нас Long Range Dual Motor, п'ятдесят дві тисячі пробіг у цього автомобіля. До речі, зараз ми також з вами стоїмо, заряджаємося в Теслі. Я катаюсь теж на трієчки Dual Motor, і е, поки стоїмо на зарядці, у мене є можливість записати для вас відео і розповісти вам про цей автомобіль. Цей автомобіль уже також доставлений на майданчик перевізника, тому ми можемо по ньому подивитися більше фотографій та е, звідки він буде відправлятися. Так, знову у нас порт Техас. двадцять четвертого числа придбали, третього привезли на майданчик. Ось такого роду у нас Додаткові фотографії, і наш клієнт-замовник може більш детальніше знайомитися з цими фотографіями. Тобто є таке посилання для слідкування за автомобілем, що, як на мене, досить таки зручно. двадцять тисяч доларів ця красуня прибуває в Україну без ремонту. Далі буде ремонт і відновлення. Ви можете робити ремонт і відновлення у себе на С Т О. Ви можете замовляти ремонт відновлення у нас на С Т О. Якщо ви працюєте з С Т О, ну, робите ремонт у нас, ви додатково отримуєте гарантію на роботи один рік, ви отримуєте гарантії на лакофарбове покриття, на фарбування один рік, і е, однозначно ви е, отримаєте якісно відремонтований автомобіль. Наші майстри перевірять його геометрію, його діагоналі і виконують ремонт і відновлення виключно якісно. Наступний автомобіль, який ми придбали за три сімсот, це Honda Accord е, гібрид. Цей автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, він має невеликі фронтальні пошкодження. При такій ставці автомобіль приїжджає до одинадцять з половиною в Україну без ремонту, та ці автомобілі зарекомендували себе як надійні, потужні, економічні. Якщо ви вибираєте Honda Accord гібрид, ви будете мати витрату пального до п'яти літрів бензину. Цей автомобіль у нас в гарній комплектації, комплектації E X L, шкіряний салон, електроприводи, два екрана, ось тут екран, ось тут екран, підігріви, кнопочка старт-стоп, ну заряджена така машина, досить путьова. Тому, якщо треба гарний, гарний акорд, можете також е, телефонувати до нас, ми вам зробимо. Дивіться, це у нас седан. Справа в тому, що зараз е, в замовленнях, як правило, одні кросовери. І е, є досить багато вже випадків, тобто загружаються по три в контейнер. Якщо автомобіль загружається чотири в контейнер, це звичайна доставка. Якщо три автомобіля в контейнер, доставка буде трішечки дорожча. То коли ви купуєте седан чи хетчбек, то ці автомобілі просто отак от вистрілюють. Дивіться, вісімнадцятого квітня ми його купили, двадцять четвертого квітня його доставили на майданчик перевізника, двадцять шостого квітня автомобіль вже в контейнері, вже у нас номер букінга, і ми на двадцять четверте травня очікуємо його прибуття в Клайпеду, тобто досить швидко. Це надзвичайно велика перевага седанів і хетчбеків. Останнім часом люди купують їх просто трішечки менше і е, їх велика нехватка, тому їх в першу чергу загружають в контейнери. І тоді влазить чотири автомобіля в контейнері, ну і звичайно відбувається доставка, вартість доставки звичайна. Тому це потрібно врахувати при плануванні купівлі автомобіля. Так, у нас ось таке фронтальне пошкодження, ремонт і відновлення цього автомобіля замовник буде робити у себе на С Т О. Він вибирав автомобіль під свій ремонт. Тобто, якщо вам також потрібно, ви можете замовляти з нами. Наступний автомобіль Ford Edge дві тисячі двадцятого року випуску в гарній комплектації Sell. шість шістсот взяли на аукціоні, але сторгувалися з е, продавцем зі страховою, за сім сто забрали. Спочатку він нам його не віддавав, сім п'ятсот хотів, за сім сто забрали. двадцять сім тисяч миль у нас пробіг у цього автомобіля, досить невеликий. Це надзвичайно велика перевага, замовляючи авто із США для себе, ви м, отримуєте автомобілі з невеликими рідними пробігами та ви отримуєте автомобілі в гарних комплектаціях. Роблячи ремонт і відновлення під себе, ви його відразу робите якісно. Наприклад, цей автомобіль у нас з цілою безпекою. Як на мене, це велика перевага вибирати автомобіль для себе з цілою безпекою та робити відновлення і ремонт хочете з замінника, хочете з оригінальних запчастин, ну з яких хочете, таких і робите. сім сто автомобіль ми забрали на аукціоні, це десь е, шістнадцять тисяч автомобіль прибуде в Україну без ремонту. Плюс якісний ремонт і відновлення, і людина отримає, ну, реально шикарний автомобіль. Якщо ви подивитесь, подібні автомобілі у нас на Ріа в подібній комплектації стані продаються десь за двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять тисяч доларів. Тому я вважаю це досить-досить вигідною купівлею. Автомобіль ми взяли вісімнадцятого квітня, ось уже двадцять шостого він в контейнері. Номер букінга, номер контейнера, прибуття в кінці травня, чекаємо, є. Додаткові фотографії, ось у нас з автомобілем ще де додатково бампер, це досить суттєво здешевить вартість ремонту автомобіля, це надзвичайно велика перевага, коли приходять додатково запчастини з автомобілем, коли страхова ложе в них, тобто це дешевше вдається робити ремонт і відновлення автомобіля. Тому шістнадцять тисяч, чекаємо його вже скоро в Києві. Далі йдемо. Наступний у нас автомобіль — це ось такий Ford Escape двадцятого року, три вісімсот п'ятдесят, одинадцять чотириста. Автомобіль прибуває в Україну без ремонту. Тобто далі потрібно буде робити ремонт і відновлення, ми його будемо робити у нас на СТО. Невелике пошкодження в лівій передній частині. Цей автомобіль ми взяли е, по гарній ціні на аукціоні, виставили його у нас в Instagram, Telegram на продаж, тобто ми його не під клієнта торгували, бачили гарна ціна, взяли автомобіль. Буквально через півгодини зателефонував наш підписник, каже: блін, супер тачка, клас, хочу, забираю. Тому цей автомобіль досить швидко він забронював під себе. Apple CarPlay, Android Auto, підігріви сидінь, Дистронік, підігріви, ну все є в цього автомобіля. Він двадцятого року, двадцять три е, тисячі пробіг всього-навсього е, у цього автомобіля і півтора літровий двигун на повному приводі. Цей автомобіль три вісімсот п'ятдесят доларів, одинадцять чотириста прибуває. Далі ми йдемо і дивимося, що у нас о, по ньому на перевізнику. І інформація по цьому автомобілю. Е, як бачите, сімнадцятого квітня купили, ось двадцять шостого вже в контейнері. На десяте червня очікуємо прибуття цього автомобіля. Е, Ford Escape – це сучасний автомобіль, він уже в двадцятому році отримав новий кузов і його реально варто вибирати.
За його сучасність, за його економічність, за його надійність. Півторалітровий двигун має сто вісімдесят кінських сил, тому нехай він вас не лякає, їде цей автомобіль досить бодро і вам буде досить приємно на ньому їздити. одинадцять чотириста ця красуня прибуває в Київ без ремонту. Тобто, як бачите, ціни на автомобілі зараз реально впали. Вони стали дешевші в Америці, вони стали дешевші в Україні, наоборот, вони стали трішечки дорожчі, якщо бути точніше. Тому, якщо, тому що якщо врахувати однаковий автомобіль, куплений зараз в Сполучених Штатах Америки, його доставити, якісно відновити і порівнювати з якісно відновленим автомобілем на авторія, то ви його просто не знайдете. Ви знаєте, що ми також ще займаємося автопідбором і багато автомобілів ми підбираємо в Україні. То я вам хочу сказати, що знаходити останнім часом автомобілі стало значно важче. Гарних автомобілів в продажу майже нема. Їх реально дефіцит. І гарні екземпляри розбирають досить швидко і за дуже-дуже дорого. Тому йдемо далі. І е, наступною купівлею у нас був бі ем ве. бі ем ве ікс три дев'ятнадцятого року тринадцять сто. Цей автомобіль ми придбали на страховому аукціоні Копарт. Взявши його за триста, в Україну прибуде він без ремонту в двадцять чотири тисячі доларів. Найдорожче в преміальних автомобілях німецької великої трійки ремонтувати фронтальну частину. Тому автомобіль був вибраний з бічними пошкодженнями, він в ремонті відновленні буде значно дешевше, ніж це фронтальна частина цього автомобіля. У нас реально невеликі пошкодження, спрацювали в автомобілі шторки, але торпедо, кермо – це все ціле. Автомобіль в гарній комплектації, електроприводи, підігріви, чорний потолок, великий екран, звичайно, ті всі функції клімата, CarPlay, Android Auto, тут нема про що говорити, звичайно, це все є. Автомобіль Run and Drive заводиться і їде. Тобто реально автомобіль з невеликими пошкодженнями приїде в досить такі адекватні гроші. А цей автомобіль я ще торгував, подібний автомобіль буквально а, восени двадцять другого року, і вони з аукціонів менше, ніж вісімнадцять тисяч доларів не уходили, а уходили двадцять і більше. То ось на весну двадцять третього року тринадцять сто, бі ем ве ікс три, двадцять чотири приїжджає, плюс ремонт, ну на Ріа, на такі автомобілі в такій комплектації з такими пошкодженнями і пробігом двадцять сім тисяч, ну буде значно більше. Дивіться, одинадцятого квітня купили, двадцятого квітня вже в контейнері, дев'ятнадцятого травня ми очікуємо його прибуття. Ну тобто досить-досить швидко. Додаткові фотографії по автомобілю, ну все як звичайно, ви вже зрозуміли. Наш замовник отримує слідкування за автомобілем, він отримує додаткові фотографії, він знає, де знаходиться його автомобіль та контролює його прибуття. Як ви вже зрозуміли, ремонт і відновлення буде робитися у нас на ес те о під ключ з гарантією якості, тобто наші замовники отримують гарантію на фарбування, гарантію на роботи, І е, всі ремонтно-відновлені роботи узгоджуються в чаті з вами. Що по автомобілю робимо, не робимо, ви повністю контролюєте, контролюєте все від початку і до кінця. Е, так, і останній автомобіль, який ми взяли за десять тисяч доларів, це Cadillac ікс ті чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року. За десять тисяч доларів ми придбали цей автомобіль. Е, за десять взяли, е, якщо я не помиляюся, біля дев'ятнадцяти він прибуває в Україну без ремонту і далі буде ремонт і відновлення. Так, ось так суперово виглядає цей автомобіль, він не типовий. Людина думала придбати собі автомобіль новий в салоні, Peugeot три тисячі вісім, здається, і е, цінник на цей автомобіль був сорок тисяч доларів. Ну, він вирішив його замовити, але потім видалося, що за сорок тисяч доларів це буде бідна комплектація, а за багату комплектацію навіть не можна доплатити, тому що нема полупровідників, і вони багату комплектацію не можуть поставити. Тому він розстроївся, зателефонував до мене, каже: Ігор, фіг на нього на те Peugeot, візьму собі Cadillac, буду їздити як нормальний пацан. Коротше, десь два тижні пошуку, і ми взяли крутого Cadillac, дивіться, з невеликими фронтальними пошкодженнями, он попередку. Цей автомобіль біля дев'ятнадцяти прибуває в Україну в гарній комплектації, суперова тачка, він на ній буде виділятися, він на ній, ну, буде отримувати весь кайф і задоволення, який можна отримувати на автомобілі. Автомобіль Run and Drive заводиться і їде. Ми відразу зараз подивимося, як виглядає на площадці перевізника. Ось двадцять четвертого квітня купили, двадцять п'ятого квітня вже в контейнері, на третє червня ми його очікуємо в Україні. Додаткові фотографії. Ось, це все по автомобілю є. Двохлітровий турбовий двигун. Ну ось, друзі, ось е, такі десять автомобілів ми придбали для наших замовників. Якщо ви хочете придбати автомобіль для себе, ви можете це зробити з нами. Ви зрозуміли, як це відбувається. Тобто, якщо ви хочете придбати автомобіль, телефонуєте для мене, до мене для консультації, ми з вами все узгоджуємо, обговорюємо. Якщо реально придбати той автомобіль, який ви хочете, той бюджет, який ви хочете, ми заключаємо договір, працюємо офіційно. Далі ми відбираємо на аукціонах автомобілі, і я торгую автомобілі тільки ті, що ви мені узгодили, до узгодженої з вами ставки. Після виграшу автомобілю проводиться оплата офіційно через банк, через банк, можна налічними в Києві, кому як зручно. Далі ви отримуєте ссылку для слідкування за автомобілем, прибуває в Україну, розмитнюємо. Хочете, забираєте під свій ремонт, хочете, ремонтуємо у нас на С Т О. У нас ви отримуєте автомобіль тільки якісно відновлений. Наші авто-, майстри працюють з розмірами, фарбують автомобілі виключно в камері, і ви отримуєте гарантії на роботу. Ну, якщо ви хочете наколхозить, то вам краще забрати під свій ремонт, ви тоді зробите дешевше, зробите колхоз, автомобіль вийде дешевше. Но наші майстри Не можуть зробити колхоз та ще й дати на нього гарантію. Гарантія дається виключно на якісний ремонт. Я думаю, ви це зрозуміли. Но той, хто хоче автомобіль для себе, виключно шукає його для себе, а не на перепродаж, звичайно, хоче отримати гарний автомобіль, який реально на авторія не продається. Як ви вже зрозуміли, ми періодично викуповуємо автомобіль в продаж, і е, як тільки ми купили його по гарній ціні, ми відразу виставляємо його в Instagram, Telegram, Facebook. Е, ці всі посилання на наші соцмережі знаходяться в опису ваш, цього відео. Тому я вас запрошую підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити цікаві варіанти. Якщо вам цікаво, як ми працюємо, там ми висвітлюємо, як відбувається ремонт, відновлення, це все показано також у нас в соціальних мережах. Тому підпишіться, буде досить і досить цікаво. Е, значить, ідемо далі. По завершенню ремонтно-відновлених робіт ми з вами їдемо в МРЕО, реєструємо автомобіль на вас. Тобто ви отримуєте автомобіль повністю під ключ. З нами ви отримуєте супроводження від моменту вибору купівлі автомобіля, в процесі його доставки, розмитнення і ремонту, і в момент реєстрації автомобіля ви також з нами. Тобто ми з вами від початку і до кінця. З нами надійно, з нами дешевше і з нами ви отримаєте виключно гарно якісний автомобіль. З вами був Ігор, Міту Авто. Якщо вам сподобалося це відео, поставте обов'язково лайк, порекомендуйте нас друзям, і ми для вас зробимо гарну, круту автівку. Всім пока, до нових зустрічей!